Ця угода надасть можливість Україні отримати безповоротно 16,5 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку, і ці кошти підуть на закупівлю сонячних електростанцій та накопичувачів електричної енергії для українських шкіл. Ті школи, які знаходяться в районах, які найбільш обстрілюються, які мають перебої з електропостачанням, вони матимуть альтернативні джерела енергії і забезпечуватимуть можливість надання усіх послуг для наших дітей, для наших школярів. Ці панелі будуть встановлені як на школах, так і на дитячих садочках. Тому ця угода, вона має важливе значення, і ці кошти – це не кредитні, це саме грантові кошти. Вони будуть використані протягом 25-го, 26-го і на початку 27-го року. Далі справа за урядом і далі справа вже за Європейським інвестиційним банком. Отримують кошти, виготовлюють проекти і реалізовують ці проекти. І це надасть можливість нашим школам стати більш енергоефективними.